Безпека понад усе. На Буковині у 2023 році суттєво зросла кількість облаштованих укриттів та встановлених сирен. Про це на брифінгу прозвітував начальник управління цивільного захисту Чернівецької ОВА. Більше подробиць вже готова розповісти моя колега.
Минулого року на Буковині встановили 54 системи оповіщення. Тепер майже всі територіальні громади нашого краю обладнані достатньою кількістю сирен. Однак там, де їх ще недостатньо, працює місцева точка, яка здійснює оповіщення, зазначає начальник управління цивільного захисту Чернівецької ОВА Олексій Гайдай.
Мамалигівська територіальна громада. Знаємо, що вона мало була оповіщена, розмістили на закладі загальної середньої освіти, в школі. Костичани в школі, в Новоселиці, в центрі самої міста Новоселиці. Це нові обладнані місця для... Так само Вижницький район розміщено на території Державної пожежно-рятувальної частини. Там високе місце, вибирається місце, де найбільше вона приносить користі і її звучання найбільш охоплює кількість населення.
Окрім того, у 2023 році на Буковині збільшили кількість придатних укриттів. На облаштування сховищ у закладах освіти витратили 25 мільйонів гривень.
Цифра і показник покращення захисних споруд у нас збільшується. Тобто все більше і більше захисних споруд приводиться до належного стану. Там, де вони були не готові, переводяться в стан обмежено готові. Де були обмежено готові, переводяться в стан готові. Робота кожною територіальною громадою, кожним органом місцевого самоврядування продовжується. Ми це постійно тримаємо на своєму контролі, що і звітуємо відповідно на Кабінет міністрів щоквартально.
У 2024 році також продовжиться робота з облаштування укриттів у закладах освіти, аби діти могли почати навчання за партою, розповідає Олексій Гайдай.
Було доручення Міністерства освіти і науки про покращення стану найпростіших укриттів в закладах освіти для того, щоб можна було розпочати було у вересні навчальний процес і, відповідно, щоб навчальний процес протікав не онлайн, а щоб діти навчалися за партою. Маємо вже відповідне бачення Міністерства освіти і науки вже на вересень місяць, як ми будемо готуватися до нового навчального процесу.
Що ж стосується будівництва нових бомбосховищ та укриттів, то до адміністрації вже надійшло 4 пропозиції. Однак усі вони повинні пройти ретельну перевірку.
Але перш за все ми повинні подивитися, чи це укриття, яке пропонується, буде надійне для самих громадян. Ми можемо взяти, побудувати, але воно не буде приносити ніякої користі. Витрачені кошти, витрачений час, витрачена увага. Краще відновити ті захисні споруди, які існують, і перевести їх у більш кращий стан, чим будувати неперевірені об'єкти.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський та Медня ТВА.